Ну, по-перше, я вдячний депутатам нашої міської ради за те, що вони проявили ініціативу для того, щоб зустрітися з волонтерським рухом. Вже до нас завітали французькі друзі, от які допомагають і допомагали, і продовжують допомагати представники Збройних сил, почесний громадянин Лозівської територіальної громади
Та району.
Сущенко Віталій, комбат 25-го нашого батальйону, який захищав перші дні Лозову і не дали сюди зайти оркам. Честь, ви знаєте, бригади названа у нас вулиця Центральна.
Напередодні 5 грудня, Міжнародного дня волонтерів, перш за все подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що маєте змогу поєднувати і основну роботу, і свій вільний час весь приділяти і нашим Збройним силам, і нашим мешканцям, і переселенцям. Ми хочемо обговорити як перспективи розвитку на наступний рік, так і підтримку Збройним силам, підтримку переселенцям.
Ми готові надати інформацію, яка є, і те, що ми робимо. Ми співпрацюємо з депутатами, з волонтерськими центрами і разом до перемоги. Тут у нас задача одна – максимально надавати і людям, які цього потребують, захисту, да, і нашим військовим.
Навесні 2022-го ми зібрали волонтерські центри, які тоді утворились на території нашої громади, для того, щоб ви познайомились один з одним і здійснити певну координацію діяльності. Час іде, але те, що нам вдалося зробити, воно працює, і величезна вам вдячність за це, і так тримати. Тому сьогодні зустріч для того, щоб підвести підсумки тієї роботи, яка була вже проведена, обмінятись думками і спланувати роботу на наступний період. Наступний період у нас період до перемоги.
У Лозівському районі, в районній раді, прийнята програма тероборони та підтримки Збройних сил України. Завдячуючи співпраці з громадами, в основному більшість це Лозівська громада. Ну, там великий перелік, там і квадрокоптери, і тепловізори, і комп'ютерна техніка, різна, планшети, ноутбуки, і резина, і що там тільки немає в тому списку.
На слідуючому тижні 5 автомобілів для військовослужбовців, за що велике спасибі вам, Сергій Володимирович, депутатському корпусу, всім жителям вашої громади виділили кошти.
По Лозівській громаді близько 60, мабуть, мільйонів тільки бюджетних, і ще і інших коштів також. І теж, ну, жодному підрозділу, хто б не звертався з офіційними листами, я знаю, що не відмовили.
Знаю Сергія Володимировича і знаю, скільки ця людина зробила і робить. Також з 2014 року займаюсь. І коли я бачу таких людей, то я з такими людьми поруч. Бо я бачу, куди йде, що йде, як воно розподіляється.
Більше підпрацюємо з вами на Харківщина та на Куп'янщина і також на Херсонщина. Ми організували поїзд до дітей до Франції, приймали ваші дітей на місяць, а потім на 2 місяці, там міста Томбей на північ Франції. І там ми дуже раді вам допомогти, тому що ми розуміємо, що тут дуже тяжка ситуація. Тому що я буду дуже радий вам, якщо можна, якщо я можу допомогти ще. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Окрема вдячність за вашу українську.
І ми хотіли запитати, ну я від себе запитаю, чи маємо ми таку можливість, якусь годину, не оголошує, ну, там, де це буде проводитись, просто виходити десь і, можливо, з якоюсь скринькою, з якимись гільзами, щоб показувати це, і, можливо, там десь якась може буде допомога.
Плануємо провести ярмарок, а вже ж це буде без оголошення, там з волонтерами ще поспілкуємось. Можна нам такий захід зробити, щоб також підтримати наших хлопців?
Завжди йдемо на зустріч і поліцію попереджуємо, вони до вас претензій мати не будуть.
Добре, дякую.
Півроку ми співпрацювали з нашою біржею труда. Це було працевлаштування волонтерів. Це була дуже велика допомога, так як у нас дівчата-паучихи, які плетуть сітки, багато було безробітних. І це була підтримка. Свої кошти вони більшу частину передавали на допомогу. І хотіла запитати, чи буде продовжений цей проект з нового року.
Ще не знаємо, чи будуть виділені кошти на наступний рік державою. Якщо вони тільки будуть, ми обов'язково це будемо робити. Якщо потреба буде в співфінансуванні цієї програми, ми однозначно будемо прохати депутатів це робити.
Слова вдячності за допомогу, за підтримку, особливо освітянській родині нашої громади, керівництву міста. Дякую велике, тому що все, що ми робимо, все, що допомагає особливо наш благодійний фонд «Добродія зброя сильних», все за підтримки всієї освітянської родини нашої громади. Також культура постійно доєднується, у зборах приймають участь по закладах і серед батьків, і дітки малюнки, поробки, все те, що ми постійно відправляємо хлопцям. І коли ми їздили в поїздки до хлопців, і бувало, що попадали до них в будинки, там, де вони відпочивають після виходів, так, то бачиш усюди розвішані ті малюночки, ті поробки дітей. Вся ваша допомога йде за призначенням. Дякуємо велике за підтримку. Коли всі гуртом, то легше допомагати. Це дійсно так.